Доброго дня, шановні присутні, шановні члени комісії. Анастасія Миколаївна, Вікторія Олександрівна.
Доброго дня.
А, Розпочинаємо засідання комісії з питання про розгляд проєктів рішень про встановлення податків і зборів на території Донецької селищної ради. Анастасія Миколаївна, попрошу нам розказати про зміни.
У зв'язку, е, які нам потрібні внесення змін у зв'язку із виключенням з території Донецької селищної територіальної громади села Сіверське, е, яке у нас було включено, м, м, треба внести зміни, де буде зазначено всі ці податки, окрім села Сіверське. Тобто буде Донець, Андріївка, Дальня Шебелинка, Копанка, Прогрес, Червона Гірка, Пришиб, Покровське, Явірське, П'ятигірське, Глазуновка, Глазунівка, Серафімовка, Шебелинська, Шебелинка і Новотроїцьке. Виключено село Сіверське. Це перше. І по е, земельному податку у нас звернулась Укрзалізниця е, у зв'язку щас, у зв'язку із руйнуванням е, залізничної дороги. Вони просять е, е, встановити їм пільгу, зменшити земельний податок. Пропозиція на земельній комісії була з трьох до одного відсотка. Ну, я вважаю, що треба їх підтримати. Щас це не пам'ятаю, там де це було, я виділяла.
Це земельний податок для а, саме Укрзалізниці, землі транспорту.
Земельний податок, да-да. Землі транспорту, да, дванадцять нуль один для розміщення та експлуатації будівель і споруд залізничного транспорту. Було три відсотка і пропонується один відсоток. І по всім іншим податкам, по туристичному збору, про, по єдиному податку, про податку на нерухоме майно, відміна від земельної ділянки на території Донецької селищної територіальної, те ж саме, виключається село Сіверське. По чотирьом податкам у нас такі пропозиції і зміни.
Чи будуть якісь зауваження члени комісії, чи можемо передавати на затвердження сесії селищної ради?
У мене немає зауважень.
Вікторія Володимирівна. Нема зауважень. Дуже дякую. Тоді голосуємо. Я за. Сергій Вікторович.
Да, за.
Сафонова за. Три за. Дякую. Наступне питання про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг. Значить, додається шістнадцять нових послуг, які може надавати наш центр. Тому пропонується передати на затвердження новий, оновлений перелік адміністративних послуг.
Я за. Вікторія.
Я за. Пашков за.
Дякую. А, наступне питання про особливості передачі в оренду окремих елементів благоустрою комунальної власності. Попросимо е, повідомити нам комісії присутніх пана Гірмашева, спеціаліста земельного відділу.
Відділом містобудування був розроблений даний проєкт е, регуляторний. Е, Він був оприлюднений, е, була, була проведена аналіз регуляторної е, діяльності та базовий <clears throat> та базовий висновок. Також наданий був висновок е, відповідності регуляторного акту е, постійної комісії з питань законності, і прошу винести на розгляд сесії затвердження даного регуляторного акту.
Я не заперечую. Сергій Вікторович, ви за?
Я не заперечую. За.
Вікторія Володимирівна? Дякую, три за. Наступне питання про, про затвердження плану діяльності Донецької селищної ради з підготовки проєктів регуляторних актів і, слідуючи за ним, про затвердження плану, плану графіку проведення у двадцять шостому році відстеження результативності регуляторних актів. Олена Віталіївна, дуже прошу.
Добрий день, шановні депутати. Е, Відповідно до Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, це наша щорічна процедура. До п'ятнадцятого грудня ради повинні затвердити план діяльності і графік е, відстеження. Були зібрані пропозиції від е, головних розпорядників коштів щодо розробки нових. Так, в план діяльності включено розробку двох нових регуляторних актів і, відповідно, в план графік проведення відстеження результативності е, включено ці нові акти і ті, які потребують перегляду та відстеження ре- результативності.
Якщо питань немає, можемо передавати на затвердження на сесію.
Питань нема.
Вікторія Володимирівна? Нема питань. Дякую. Таїсія Миколаївна, можливо, будуть ще якісь питання, які необхідно винести?
Ну, все. Розглянуто, продуктивно.
Дякую вам, шановні члени комісії. Дякую, Анастасії Миколаївні, Віктору Олександровичу, всім присутнім.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.